Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Це чистий вісімнадцятий рік. Пробіг автомобіля двісті дві тисячі кілометрів, оригінальний та підтверджений пробіг. Мотор один і шість турбодизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Коробка автомат. Останній Т О автомобіль прийшов в травні двадцять другого року на сто вісімдесят тисяч кілометрів. А в грудні двадцять першого року на сто п'ятдесят вісім тисяч була заміна Г Р М і помпи. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Бачу, у нас є противотуманні фари, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу. У нас так само гарна зимова резина Continental на оригінальних легкосплавних дисках. Ми бачимо салон автомобіля тканинний, в гарному стані. Сидіння з такою боковою підтримкою йдуть. Тут у нас є підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання, чотири склопідйомника. Тут у нас фари включаються, протитуманні фари. Ось бачимо гарне шкіряне мультикермо. Тут управління бортовим комп'ютером, це управління мультимедіа, круїз-контроль. Тут управління склоочисниками. Великий сенсорний екран з навігацією. Так виглядає меню автомобіля. Є Android Auto, Apple CarPlay, Drive Green. Бачимо стан автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, розпізнавання втоми водія, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній парктронік, дзеркала та склоочисники налаштовуються так само. І тут керування склопідйомниками та центральний замок. Бачимо він-код автомобіля, двохзонний клімат-контроль, функція Air Care. Так само ще на екран виводиться управління клімат-контролем. Тут бачимо центральний замок, система старт-стоп. Тут є ніша для телефону.
U S B-вихід, прикурювач, це такий тримач. Тут є місце для стаканів, бардачок з охолодженням. Задній ряд сидінь в гарному стані. Є в нас центральний підлокітник для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Сидіння заднє складається у нас. Так само це складається. Бачимо, у нас великий багажник. Тут є аптечка, аварійний знак. І так само така шторка в автомобілі. Розетка дванадцять вольт. Тут є такі гачки для кульків або для якихось інших речей. І тут у нас повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом. Резина Continental. Новенька, в гарному стані. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.